Для усунення і виявлення любої неісправності, практично любої, потрібно дуже мало. Тобто, по-перше, це внутрішній спокій і уважний візуальний огляд. Просто уважний візуальний огляд. І трошки знання устройства. Може, не трошки, уважний візуальний огляд. Просто ви уважно дивитеся візуально, оглядаєте прибори, яке включене, яке виключене. Ну, естественно, потрібно знати устройство, щоб знати, в якому положенні должно бути реле, включене, там, виключене, да, то есть під питанням, без питання, да, то есть які реле, в якому положенні воно під питанням, в якому без питання, да, там. Ну, як приклад, да, там, яке реле без питання, да, то есть яке під питанням. Да. І таким чином можна знайти і усунути любу неісправність. Просто уважним візуальним оглядом. Це стосується як електроприборів, так і ходової, механічної частини, да, тобто ви уважно оглядаєте. Без спешки, без паніки, спокійно. І все тоді видно. Но устройство чуть-чуть надо знать. То есть устройство для чого? Ну, по крайней мере, хоть знать, на що дивитися і куди дивитися, в який шкаф там. Да? То есть, ну, для того потрібно знати устройство. Коли ви знаєте устройство чи будову, то при запуску, допустим, определенного агрегата, да, то есть ви знаєте, яке реле в якому порядку должно включитися, який контактор, да, там, повинен включитися, там, і в якому порядку, що після чого. І тоді при запуску, допустим, якісь неісправності, да, там, щось не запускається, ви бачите, десь якийсь там контактор чи реле не включилося, да, там, щось десь там не так. І це можете устранитися, да, то есть, може там піджати його, там, да, допомогти, там, йому штовхнуть, да, там, возможно, механическое заедание. То есть, в любом случае, то есть, внимательный визуальный осмотр при запуске, там, да, там, и тому подобное. Ну, естественно, а щоб була внимательность, то повинно бути спокойствие.
Щоб був спокій, повинна бути впевненість. А щоб була впевненість, потрібно бути знання. Коли є знання, тоді ви впевнені, да, там, що ви можете, там, що у вас вийде. І від цього ви спокійні. Якщо ви спокійні, ви все бачите. Коротше, одне цепляє інше. Одне не може бути без другого. Все взаємопов'язано. І знову ж таки, щоб вивчити устройство, да, знову по кругу, да, то есть потрібен знову ж таки візуальний огляд. Ви просто, щоб вивчити, допустим, устройство, ви просто відкриваєте шкафи і дивитеся, да, що де включено, що де виключено. При запуску, при остановці, да, то есть опять-таки ж по кругу все взаємопов'язано. Візуальний огляд, уважний.